Aevo – це інноваційний DeFi DEX, який поєднує переваги централізованих бірж і децентралізованого фінансування. Завдяки книзі замовлень та L два на основі стека O P, Aevo пропонує високопродуктивну торгову платформу з мінімальним сліпом і швидкими транзакціями. Торгівля безстроковими контрактами Bitcoin та Ethereum дає трейдерам постійний доступ до ринку з можливістю отримання вигоди. Унікальна можливість отримати доступ до токенів до їх офіційного запуску, відкриваючи нові можливості для трейдерів. Aevo також підтримує позабіржовий ринок опціонів для великих угод, ідеально для трейдерів з великим капіталом. Автоматизовані торгові стратегії через сховища Aevo дозволяють отримувати пасивний дохід з мінімальними зусиллями. A T S. Токен Aevo – ваш інструмент для комісій і винагород. Стейблкоін A A U S D забезпечує стабільність на волатильних ринках. Завдяки системі управління DAO, власники токенів можуть впливати на розвиток платформи. Дізнайтесь більше про Aevo та інші можливості на at M M ITRIN.